Жарікова Ольга. Кіт Мохіто. Знайомство. Посеред гамірного міста причаївся затишний зелений дворик. Неформальним господарем симпатичного подвір'я усі вважали великого сірого котяру. Ім'я він мав дуже літньо прохолодне – Мохіто. Назвала його так одна дівчинка, яка мешкала зі своїми батьками та молодшим братиком на першому поверсі будинку. Коли ще зовсім юний котик приблудився до цього двору кілька років тому, діти почали його підкормлювати усілякими смаколиками, і та сама дівчинка, яка зараз стала вже зовсім дорослою панянкою, дала нашому красеню ім'я Мохіто. От і причепилось прізвисько до котика. А на запитання, чому саме таким ім'ям Юлька, так звали дівча, обізвала приблуду, вона відповідала просто. По-перше, я дуже люблю цей напій. А по-друге, бо він має очі часом як лайм, часом як листочок м'яти. Ох, і був цей Мохіто злодійкуватий та шкодний бешкетник одним словом. Скільки разів сусідська баба Марія погрожувала йому всіма земними карами за набіги на запаси харчів, які вона зберігала на балконі. А вчитель музики Олег Іванович частенько мучився безсонням через котячі серенади у себе під вікном. Певно, так котяра йому мстився за музичні непорозуміння, якими мучили жителів будинку учні, що приходили на приватні уроки. Але насправді кіт Мохіто був улюбленцем всіх мешканців, і ніхто на нього довго не міг сердитись. Ой, погляньте, іде моя Юлька, дівулька, але й гарно виросла, справжня пані. Так думав собі кіт Мохіто, інспектуючи подвір'я з гілки старого клена, який ріс прямо посеред двору. На вулиці була весна, але не та весна, коли в котячих венах закипала кров і звали його у нічні походи по сусідських дахах і підвалах, а така весна, що майже літо, ще не спека, але вже й не прохолодно. От і ніжиться наш котик під променями лагідного сонечка та й споглядає на життя у своїх володіннях.
А тим часом його подружка Юлька майже дійшла до свого під'їзду. Симпатична білявочка в шортиках і модних кедах задумливо поспішала додому. Напевно, їй є про що думати, бо ж випускниця все-таки. Усякі ЗНО, випускний, туфлі, сукні, зачіски. Мохіто про це мало що знав, але частенько чув, як дівчина про це говорила по телефону зі своїми подружками. Зараз вона вже мало на нього звертає увагу, а раніше, коли була меншою, вони часто разом проводили час у дворі. Усіляке було за його пам'яті. Якось він допомагав їй закопувати щоденник з поганою оцінкою. А ще колись втішав Юльку, коли та побилась з хлопцями з чужого двору. О, тоді була історія, це ж треба було поцапатись з хлопчиськами, які живуть у тому будинку, де усім заправляє дворовий кіт Мурчик. Ха-ха, та він справжній мурчело зі своїми посіпаками. Дуже паскудне товариство, на думку кота Мохіто. Та й, певне, люди там живуть такі ж неприємні. Мала довго плакала за кущами. А зараз що? Та нічого. Вона то десь біжить у справах, то теревенить по телефону або сяде на лавці і все щось тикає пальцем свого постійного товариша, з яким не розстається ні на хвилину. Сумно це. Розмірений полуденний відпочинок був перерваний собачим гавкотинням. Що є духу, у двір залетіло невелике собача, за яким гналось два злющих пса. Неподобство збентежило кота Мохіто, бо дуже він не любив, коли в його володіннях зчиняють гармидер. Тим більше, якщо чужинці нападають на дрібноту, ще й двоє на одного. Тим часом на прогулянку вивели сусідського добермана з благородним ім'ям Граф, який зазвичай дивився на всіх зверху вниз і лише іноді міг подати голос, та робив він це напрочуд кумедно. Граф, граф, граф! Аристократ, одним словом. Таке сусідство коту не дуже подобалось. Але то пусте, бо з графом вони тримались на відстані і ворогами не були. Чудово, це те, що треба, подумав собі Мохіто і ніби звалився з гілки на землю. Приземлився він дуже вдало, прямо між жертвою і його переслідувачами. Пси здивовано зупинились, як вкопані від такого нахабства. Вони просто отетеріли.
«Доброго дня, панове», – промурчав Мохіто, ліниво потягуючись. «Рав, ти хто такий? Тобі що, жити набридло?» – погрозливо загарчали незвані гості. «Та я так, спав собі тут на дереві, мяу. Ви своїм шумом мене розбудили, так що я з переляку аж упав». Хитро примружившись, кіт продовжував вивчати волоцюг. Він чув, як за його спиною відхекується собача. Хребтом відчуваю, що тут щось нечисте, і малий дуже боїться, та й не дивно, бо він не якісь неадекватні. Це слово він почув, коли два сусіда сварились через невдало припарковану машину. А в голові Мохіто виник план, і він продовжив. А що, мяу, вибачаюсь, трапилось? Чому такий гвалт? Слухай, ти вали звідси, не лізь у чужі справи, ще дужче згарчали собацюри. Але ж перепрошую, ви, панове, вірвались на мою територію, і я хочу знати, у чому справа. Мохіто повільно закінчив свою промову і знов заліз на дерево про всяк випадок, бо хоч він і войовничий кіт, та подужати двох собак ой як непросто. Пси розгубились. Їм не вдавалось вирішити, що робити далі, чи то закінчити погоню і нарешті покінчити з цим нахабним малим, чи то провчити цього ще більш нахабного котяру, щоб знав своє місце. Від такої невизначеності вони почали люто гавкати. Собача від страху притислась до землі і закрило лапками очі та вуха, а кіт Мохіто, погойдуючи хвостом, наче маятником, спокійно дивився згори вниз на цей приступ злості, бо знав, що скоро цим порушникам спокою буде несолодко. Аж раптом із-за клена вийшов доберман граф і без жодного звука став спостерігати за тим, коли вже у цих волоцюг закінчаться сили і вони звернуть на його присутність увагу. Натхненні своєю непереможністю, собацюри нарешті вирішили покінчити зі своїми противниками. А вже ж, легко бути сильним, коли тобі протистоять менші й слабші. Та не так сталося, як гадалося. Раф, раф! Увірвався терпець доберману. На подвір'ї отворилась неймовірна тиша. Навіть було чути, як пролітала у справах муха Христуня.
<clears throat> Ну і що тут відбувається? Поцікавився граф у Мохіто. Не те, щоб йому було якесь діло до цього шкодного кота чи то цуцика, а просто для порядку. А ось ці гості у нас нервові, в них і запитай, відповів кіт. Та ми це, ну, того. Розгубились собаки, а потім один із них, напевно, головний, каже: Цей малий хотів у мене вкрасти кістку, а я її на чорний день собі приховав. Да, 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 так і було, підказував інший пес. Дайте подумати, так він вкрав чи тільки хотів це зробити? Запитав доберман. Та ну, того, ну, майже, я думаю, здувся забіяка. Ну, тоді все ясно. Рахую до трьох, і щоб духу вашого тут не було. Якщо я побачу вас поблизу нашого двору, тоді начувайтеся. Мохіто, рахуй, грізно гаркнув граф. Пси поволі заткували, піджавши хвости. Тепер вони вже не здавались такими сміливими. Один, два, три, не встигли, радісно вскрикнув Мохіто. Він з скаженим сичанням зістрибнув з дерева на спину доберману, вчепився кігтями йому в спину, і той від несподіванки зірвався з місця, як ужалений. Та й воно й не дивно, бо наш котик добряче вп'явся. От і вийшло так, що вони добряче налякали тих поганців, які самі перетворились із мисливців на здобич. Волоцюги втікали дуже швидко, зашпортуючи від страху. Кіт та доберман видавали скаженим дуетом неймовірні звуки, які погнали неважних гостей якнайдалі з цього району. Частина друга. Ми відповідальні за тих, кого врятували. Ой, не можу. Ти бачив, якого вони дали драпака, мяу. Весело звернувся Мохіто до бойового побратима. Так і є, ха-ха, гарно розім'ялися. Так собі йшли і розмірковували домашній улюбленець і дворовий кіт Мохіто, які тепер уже, напевно, стануть товаришами. Ну що, тепер розберемося з нашим цуциком? Запропонував Мохіто. Пішли, відповів йому граф. Собача ще досі тремтіло від страху. Він і досі не почувався у безпеці.
Так, так, хто тут у нас? Запитав доберман. Він був такий великий і грізний, що малюк звернувся у клубок. Та не бійся, не бійся ти так, ми тобі нічого не зробимо, запевнив спокійним голосом кіт. Відповідай. Хто такий? Звідки? Як втрапив у цю халепу? Серйозно продовжував благородний собака. Я Джері. Мене подарували дівчинці Наталочці. Вона дуже добра, годувала мене смачненьким, гуляла зі мною, гралась, і я за нею сумую, запричитав малюк. Ага, то ти домашній? А що робиш на вулиці? Уточнив Мохіто. Я тільки хотів подивитись, що там за кущами, і загубився. Я ж такий маленький, знову розрюмсався Джері. Припини вже скиглити, ти ж собака, ти вже майже дорослий. Розказуй, як зустрівся з цими волоцюгами, гримнув на нього граф. Я їсти хотів. Ішов, ішов, шукав свою подружку, а там була закопана кісточка. Вона так смачно пахла. А я голодний. А тут вони сказали, що з'їдять мене замість кісточки. Ой, бідний, я бідний, продовжував свою сумну пісню песик. Граф, граф, до мене, почув голос своєї подруги Аліни, яка вже почала хвилюватись, куди подівся її улюбленець доберман. Так, Мохіто, ну розберись з цим малим, а мені вже час іти. Ав, тримай мене в курсі, домовились, чітко вимовив граф. Добре, іди вже до матусі, домашнє цуценятко. Мяу, пожартував Мохіто над своїм новим приятелем, бо він був незалежний та волелюбний кіт. До зустрічі, друзі! Що ж мені робити з цією дрібнотою? Розмірковував кіт Мохіто. Те, що його треба якось повернути додому, і так було зрозуміло. Але як це зробити? Цуценя знов жалісно заскавчало. Ну, добре, пішов я спочатку тебе нагодую, нещастячко, добродушно промовив Мохіто. Ой, це було б дуже добре, а то я від цих хвилювань ще більше зголоднів, зрадів Джері. Вони пішли в затишний куточок подвір'я, де коту добрі сусіди виносили щось попоїсти, і завжди була чиста водичка. Собача жадібно накинувся на їжу, і за кілька хвилин усі запаси були знищені. Не залишилося ні крихти. Ого, це ж треба такий малий я скільки з'їв. Нічого мені не залишив. Треба з ним щось вирішувати.
Поки Мохіто думав свої сумні думки, Джері від пережитого стресу зморив сон, і він, примостившись під кущем, мирно заснув. Кіт задумався про свої подальші дії, і єдине, що спало йому на думку, це була ідея просити допомоги у своєї подруги Юльки. Але як? Як їй про це розповісти, адже всім відомо, що люди не розуміють мови тварин? Тим часом у двір вийшла дівчина, яка, на думку кота, могла виручити його у цій ситуації. Вона примостилась на лавці у затінку і щось собі там клацала у телефоні. О, знов дивиться в ту чорну коробочку. Що там м'яв такого цікавого? Обурено вистрибнув на лавку котик і почав лащитись до своєї подружки. А, Мохіто, привіт, друже. Юлька погладила його по сірій голові. Брррр, відповів Мохіто із задоволенням підставляючи спинку. Як твої справи? Чим займався? Дівчинка так завжди його запитувала, але він їй нічого не міг розповісти. Кіт зістрибнув з лавки і почав тертись об її ноги, ніби запрошуючи кудись піти. Ти що, щось хочеш? Може, ти голодний? Чи водичка закінчилась? Схопилась подружка. Брмяу! Ніби в підтвердження її слів голосно видав Мохіто. Ну тоді ходи подивимось, що там у тебе робиться. Вона підвелась і пішла в ту частину двору, де була котяча їдальня. Юля побачила, що весь посуд був абсолютно порожнім, а ще поряд у кущах спав якийсь незнайомий їй песик. Він був такий гарнюній. Який мімімішний спанієльчик, подумала дівчинка. Так-так, це дійсно було цуценя породи спанієль. Звідки він тут взявся? Мохіто, ти щось про це знаєш? Запитала вона у кота. Той подивився на неї своїми лаймовими очима і знов потерся в її ноги, підштовхуючи ближче до кущів. Брмяу, відповів він. Дівчина взяла песика на руки, погладила, а він тільки смішно засопів у сні. Напевно, йому снилося, що він вдома зі своєю подружкою Наталочкою. Та прокидатись собача й не збиралась. Втомилась. На шиї в малюка був шкіряний ошийник, де великими літерами написано «Джері». «Ага, то ти Джері», – радісно вигукнула Юля. «Напевно, в тебе є сім'я, яка хвилюється і сумує». Вона добра дівчинка і тому одразу почала думати про те, як допомогти песику вибратись з цієї халепи. «Ну що, Мохіто, звернемось по допомогу до інтернету?»
Юлька підморгнула своєму вусатому другу. Брмяу, скептично мявкнув кіт. Нехай поспить, а потім ми щось придумаємо, сказала дівчина, вмощуючи маленького сонька у затінку кущів. Уже вечором ситі бадьорі тварини позували на імпровізованій фотосесії. Мохіто просто так, бо він красунчик, а Джері, бо дуже хотілося додому. Кіт не міг второпати, як це може допомогти їм, але якщо Юлька каже, що так треба, значить треба, їй краще знати, адже вона вже майже студентка. Потім Мохіто побачив у мобільнику дівчинки себе і Джері. Він здивовано мявкнув, а Юлька пояснила, що зараз вона вкине пост в мережу, всі її друзі, а їх багатенько, його лайкнуть, розшарять, і так рано чи пізно знайдеться сім'я малого. Від почутого кота очі стали кольором м'яти. Він знову-таки скептично фиркнув і пішов відпочивати, бо та дівуля його зовсім збила з пантелику своїм сленгом. Ще одне слово, яке Мохіто вивчив поряд з Юлькою. Кінець розділу. Дякую, друзі, що слухали. Якщо сподобалася історія, не забудьте поставити лайк.